Ще раз усім привіт! І у цьому відео вже покроково пройдемося по моду, розширенню та основному функціоналу, яким я користуюся. І почнемо з того, як його собі підключити. Нижче ви знайдете посилання на ось цей мануал, і тут ми детально розібрали, що потрібно, щоб підключити. Перше, це копіюєте ось це посилання, вставляєте, і вас скидає, просить скачати скрипт, JavaScript. Скачуєте, і це розширення появляється у вас ось тут зверху в куточку. Після чого бачимо крок 2, і по кроку 2 натискаємо ось тут "Керувати розширенням", і важливо поставити ось тут значок "Дозволити скрипти користувачів". Тож натискаємо, дозволяємо і йдемо далі. Тепер натискаємо на дане розширення, яке ми завантажили, і натискаємо New Rule. У мене тут вже є створений rule, тому цей текст ви просто копіюєте, він є також в даному мануалі, ось він, і вставляєте сюди. Можливо, він у вас ставиться ось тут з пробілами, як бачите, на жаль, цього моменту виправити я не зміг. Тоді пробіли потрібно буде забрати, аби мали ідентичну картину зі мною. Після цього йдемо на Pocket Option, оновлюємо сторіночку, і має появитися мод. Для усіх учасників команди він є у вільному доступі і не потрібно вводити жодного коду. Якщо вас просять ввести код, просто напишіть на менеджера. Хто не є учасником команди, вас попросить ввести код. І цей код я також залишу нижче під цим відео, як і посилання на мануал. Цей код буде тимчасовий, а саме до кінця 2025 року. Ну а тепер пройдемося по основному функціоналу, без якого зараз важко уявити свою торгівлю. Це зовнішні елементи, також достатньо зручно. Ось тут можна виставити в тому числі кольора по діапазону дохідностей, так як коли ми відкриємо список, бачимо, є різні дохідності. І в залежності від дохідності можна виставити колір, який буде мінятися ось тут зверху. Це достатньо зручно, бо коли ми торгуємо за стратегією з Болінджером, буває, що потрібно заходити в ситуацію швидко, і ось тут, для прикладу, не встигаєш звернути увагу на дохідність, а тут вона чітко підсвічується. Це потрібно для таймінгів. Очевидно, бачимо, якщо будете дивитись навчання, то вже зрозумієте, для чого це. Меню можна його перенести, бачите, в праву сторону, ну мені привичніше все ж таки з лівої сторони, тому залишаю його там. Ось це дуже крута, дуже корисна функція. Вона дає можливість фільтрувати OTC ринок від офіційних, ну або ж вибрати стандартно усі. Це дуже зручно, бо коли ми торгуємо суто на OTC, нам не попадаються офіційні валютки, і в тому числі в нас, якщо є офіційні валютки в переміжку, то автоматично перемикається Auto Time Offset на плюс М2, тому що він є мінімальним на офіційних валютах. А на OTC ринку нам важливо, щоб стояв Auto Time Offset плюс М1. Якщо теж будете вже дивитися навчання, то цей момент зрозумієте або ж зрозумієте його вже на практиці. Ось це дає можливість перенести список просто в праву сторону, тому що в оригіналі він ось таким чином, а якщо ми включаємо цю функцію, то він вже буде з правої сторони. Відповідно, не закриває графік і зручніше бачимо усю картину одразу. Ось таким чином у нас мінусові угоди будуть підсвічуватися червоним, Тобто одразу видно мінуса і плюса, тому що якщо забрати, тут просто буде писати 0. Ось це добавлений захист від случайних натискань. Для прикладу, кіт біжить, собака або дитина. Ви вмикаєте, і тепер, щоб зайти в угоду, потрібно ще затискати Ctrl, плюс купити, продати. І тоді буде заходитись в угоду. Це теж можна вмикати, вимикати цей захист, комусь він треба, комусь не потрібен. Це теж зручна функція, вона забирає просто ось цей список з обраного. Обране — це, якщо що, усі активи, які позначені ось цією зірочкою. Тобто, коли ви натискаєте зірочку, вони у вас потрапляють в обране, ось Favorites. Ну, в мене в обраному усі офіційні котирування, які на вихідних закриті, тому там зараз нічого немає. Ось це достатньо дивна функція, вона дає перейти в мобільний режим на комп'ютері. Не знаю, який сильний з цього сенс, ну але можливо комусь там зручніше, комфортніше, тож використовуйте. Ось ця функція, я так розумію, дає нам можливість переходити, коли ми гортаємо стрілочками, переходити одразу на наступний розділ активів, тобто на крипту. Бачите, воно автоматично гортає на крипту. Автоматично на нього переходить, я гортаю далі, і воно перескакує вже на сировини і так далі. Тепер будуть акції, ось таким чином буде працювати гортання стрілочками. Але ще дуже важлива функція — це ось ця, тобто бачимо, що тут можна виставити собі діапазон дохідності, який нас цікавить. Можна додати собі зони, міняти їхні кольори. Ну, в моєму випадку стоїть все, що понад 70%. І тепер, коли ми заходимо в ось це меню, бачимо, що 86 гортається, а от 51 вже не гортається, тому що воно не попадає у діапазон вище 70. Так само і тут бачимо, да, вже не гортається до 64, воно вертається до валютних пар. Це теж дуже зручно, тому що коли ми торгуємо на ОТС, ми постійно гортаємо активи в пошуках ситуації. І буває таке, що можемо декілька разів пройтися по усіх активах, доки не знайдемо ситуацію. Тож, а для чого нам гортати активи, які нас, для прикладу, не цікавлять автоматично через маленьку дохідність? І таким чином вони одразу обрізаються і не заважають нам, економлять наш час, сили, що також дуже-дуже зручно. Ось тут є ще можливість швидкого доступу, тобто можна обрати собі будь-який актив, але це лише ОТС, якщо не помиляюсь, лише ОТС, бо тут, як бачите, ОТС не прописується, тому важливо розуміти, що тут лише ОТС активи. Але швидкий доступ — це теж зручно, особливо якщо торгуєте на трансляції, швиденько собі взяли, обрали валютку, все є. І от ось тут позначається ОТС, бачите, приписано червоним, що лише ОТС. Також є гарячі клавіші. Одне з найзручнішого — це, мабуть, таймфрейми. Можна просто клавішами, тобто одиничка — це хвилинний таймфрейм. В іншому випадку треба перейти сюди, переключитися, а так швиденько, якщо перескакуєте. Особисто я використовую хвилинний, п'ятихвилинний при торгівлі на ОТС, і мені зручно те, що я можу швидко зайти, глянув 5М, перемикнувся на хвилини, все, що мені треба, позначив. На англійську L можна ставити рівні, ще на клавішу правіше вже ставиться сітка Fibonacci, ну, нею я користуюся рідше, і на буквочку K або українську L можна малювати, відповідно, теж собі якісь зони, прямокутники такого плану. Інший функціонал я не використовую в плані малювання, бо якщо я торгую на офіційних котируваннях, я переважно використовую взагалі TradingView. Тож, ось вам гарячі клавіші по малюванню, можете собі зберегти, запам'ятати.
Показую їх прямо зараз. Ну і ще одразу по таймфреймах. Хвилини, 2 хвилини, 3 хвилини, 5М, М10, М15, М30, секундні таймфрейми і годинні таймфрейми. Також на плюс або мінус на клавіатурі можна автоматично собі збільшувати суму за потреби для перекриття або ж, для прикладу, зменшити ризик. Одну клавішу натиснули, і це швидко відбувається. Коефіцієнт, наскільки буде збільшуватися, можна ось тут колесиком миші міняти, щоб теж було швидше, тому що інакше треба зайти і ось тут відповідно вписати коефіцієнт, який хочеш, аби був. Можна міняти колесиком, що є достатньо швидко, але треба за цим слідкувати, щоб нечайно не поставили надто багато. Особисто я при торгівлі на ОТС переважно використовую просто коефіцієнт 2.1 і нічого більше не міняю. З основним функціоналом розібралися, все інше, якщо тут щось є, то я, мабуть, не використовую, але Антон, учасник команди, все ще продовжує вдосконалювати даний мод, тому якщо у вас є якісь рекомендації, то не соромтеся, можете також звертатися, писати, їх будемо вносити. Усім продуктивного дня!